Сьогодні сніданок вихідний познайомить вас із кулінарними традиціями Кам'янця-Подільського. Ризиковані експерименти, суші по-українськи із салом. Без масажу їх не приготуєш.
Масажувати сало.
Обов'язково масаж. Не просто.
О, скільки років живу, а таке чую вперше.
Від сала до космічних рецептів один крок. Сніданок вихідний відкриває секрети улюбленої риби космонавтів.
Космонавти, які літають от при Радянському Союзі, їм рибу готували в тюбиках тільки судака. Ні червону, ні кету, ні форель, ні сома, ні іншу.
А ще дізнаємося рецепт аристократичного сніданку по Кам'янець-Подільському.
Увага, зараз дуже важливий момент.
Ух ти!
Так смачно буває тільки, якщо страва зроблена просто неба – на мангалі, пательні, в казанці і печі. Кам'янець-Подільський – одне з найбільш мальовничих міст Східної Європи. За неймовірну красу і вишуканість його називають квіткою на камені або ще перлиною Поділля. Тут усюди середньовічні фортеці, замки, церкви. Кам'янцю більше 800 років, і воно приховує безліч таємниць.
Є легенда, яка розповідає нам про те, що в 14 столітті на цих землях керували князі Коріатовичі, і під час своїх полювань на оленів саме олені вивели їх на ось цей півострів. З часом князі Коріатовичі вирішили заснувати тут місто Кам'янець-Подільський.
Візитівка Кам'янця-Подільського – стара фортеця. Вона одне із сімох чудес України. Фортеця побудована на скелі і має 13 башт. Хто тільки не володів містом – і литовці, і поляки, і німці. У 17 столітті тут панували турки. Це і позначилося на культових спорудах. Саме у Кам'янці-Подільському є єдиний у світі діючий костел із мінаретом. Саме турки і завезли сюди каву. У 1681 році тут було відкрито першу в Україні кав'ярню. Це на 150 років раніше, ніж у Львові. У Кам'янці під час Першої світової війни працював лікарем Михайло Булгаков. Саме тоді він розпочав роботу над повістю «Записки юного лікаря».
І ось я у Кам'янці. Я побачив місто і здивувався його сміливій та гордо неправильній архітектурі.
Ось такі враження від міста у Тараса Шевченка під час його візиту у 1846 році. Втім, сміливого Кам'янця не тільки архітектура, а й кухня. Експерименти місцевих кулінарів несподівані. Сало із рисом – гастрономічне ноу-хау. За мить ми його приготуємо.
Солене, копчене, варене, тушковане. Сало для кам'янчан – другий хліб.
На Поділлі цілий культ цієї страви. І сьогодні ми поділимося унікальним рецептом, який готують тільки тут.
Я тобі запропоную сьогодні приготувати сало, запечене з рисом.
Про сало газдиня Тетяна знає усе.
Якщо добреньке сало, то дивися, ми його можемо так легенько пальчиком взяти, бачиш, а воно от навіть залишається слід. Від льохи сало найкраще, воно м'ягеньке. Для того, щоб вибрати правильно сало, треба брати з правої сторони. Тоді той, хто буде їсти, йому ліві думки в голову йти не будуть.
Тільки єдине питання: як така тендітна дівчина полюбляє настільки сало, що аж руки тремтять?
Ти думаєш, що можна поправитись від сала? Ніколи. 50 грамів на день сала. Обов'язково. Скоріше поправишся від шоколаду і від кави, ніж від сала.
Вперше сало почали їсти в Італії. Людям, які тяжко працювали у каменярнях, потрібні були найкращі і недорогі харчі, щоб швидко відновлювати сили. Сало – ідеальний варіант. Воно калорійне, але абсолютно не містить вуглеводів. Тому сало обов'язково мають їсти люди, які займаються важкою фізичною працею. Крім того, сало добре виводить з організму токсини та корисне для печінки. Щоб приготувати страву, нам необхідно 2 кілограми почеревини. Її ми спочатку натираємо сумішю з цукру, солі та перцю.
І легенько пальчиками отак втираємо.
Ух ти!
Масажуємо. Аню, це обов'язково.
Масажувати сало. О, скільки років живу, а таке чую вперше.
Обов'язково масажувати. Не просто. Моя <clears throat> коліжанка казала, все життя пропила на капоті, не знала, що фуршет.
Далі змащуємо сало французькою гірчицею і зверху викладаємо рис.
Рис ми приготували наперед. Багатенько цибульки, багатенько моркви, на олійці підтушений в пательні.
Крутимо, наче японські роли, фіксуємо нитками.
Воно мене не слухається.
Аня, бо ти ще не закохалася в нього. Беремо білу ниточку. Тепер ми будемо його тако моцненько, моцненько замотувати. Так як ти свого чоловіка до себе моцненько прив'язала, то так і треба сало моцненько замотувати.
Далі у фользі відправляємо його на мангал прямісінько на вугілля на 1 годину. Готувати можна і у звичайній духовці.
Слухай, дуже легеньке, солоденьке.
Подобається?
Муа.
Супер.
Було так смачно, аж літати захотілось. Мандрівка на повітряній кулі над містом – дуже гарна місцева традиція. Кам'янець-Подільський – столиця українського повітроплавання. Адже саме тут у 1784 році вперше в Україні злетіла повітряна куля. Тепловий аеростат братів Монгольф'є стартував у Парижі на рік раніше. Тому просто обов'язково слід роздивитися місто з висоти пташиного польоту.
П'ята ранку, ми вирушаємо подорож з Богом.
Мальовничі околиці, старовинні церкви, дивовижні замки, фантастичний каньйон річки Смотрич з висоти неймовірно видовищні. Найголовніший етап подорожі – приземлення.
Профі!
Да, стараємося.
Браво! <laughs> Клас, дякую.
Дякую, дякую.
А після приземлення традиційна страва від повітроплавців.
Ну що, Юрій, що сьогодні готуємо?
Сьогодні готуємо перепілок.
А чому саме перепілок?
Перепілок, тому що це та пташка, та тварина, яка зустрічала з давніх часів повітроплавців на приземленні. Вони завжди приземлялися десь в чистому полі, з-під кошика, як каже легенда, завжди вибігали перепілки.
Тобто,
М'ясо перепілок у 5 разів калорійніше, ніж куряче. Воно набагато смачніше та корисніше за свинину та яловичину. Перепелятину можна вживати навіть у сирому вигляді, адже ці пташки ніколи не хворіють на сальмонельоз. А ще м'ясо перепілок допомагає швидко відновити організм після хірургічних втручань та інфаркту. Для приготування страви нам необхідно 10 перепілок, чорнослив, малина, сіль, розмарин та найголовніший інгредієнт – шампанське. У воду кидаємо чорнослив, за ним перепілок, солимо та додаємо розмарин. Все це має добре протушкуватися протягом 20 хвилин.
як справжні аристократи зранку, з 6 ранку ми вже п'ємо.
Звичайно. Ну, політ у нас був чудовий, приземлення прекрасне, з чим вас і вітаю.
Дякую вам.
Завдяки шампанському м'ясо перепілок стає ніжнішим. Щоправда, ним треба не запивати страву, а вилити у казанок.
Увага, зараз дуже важливий момент.
Ух ти!
Чекаємо кілька хвилин і додаємо зверху, посипаємо це всю страву малинкою. І ще залишаємо буквально на 3-4 хвилини, щоб все воно пройшлося.
Перепілки у шампанському готові і краще смакують із варенням з аличі.
Воно.
Ану.
На цій смачній ноті ми Кам'янець залишаємо і вирушаємо на пошуки найцікавіших місць та людей регіону. Ми у селі Стара Ушиця, це у 30 кілометрах від Кам'янця-Подільського. Тут справжні плантації, тільки не буряків і картоплі, а календули, меліси, м'яти, ехінацеї, ромашки та валер'яни. Микола Прудовос вирощує лікарські рослини вже більше 30 років.
Нагідки – це другий женьшень в Україні. Лікує майже 90 хвороб.
Усі трави збирають вручну, потім сушать, пресують і продають фармацевтичним компаніям.
Тут у нас в основному склад готової продукції. Тут і меліса, тут і м'ята, тут і валер'ян.
Напевно, всі коти ваші, да, тут?
Ой, коти тут кожен ранок треба їх відганяти. Але в нас і своя кицька є.
Тобто вона вже у вас експерт, напевно, так?
Вона в нас експерт. Якщо вона, як кажуть, отримує кайф, значить якість валер'яни прекрасна. О, <laughs> Пішла, так.
О, пішла. Так тут рай для котів.
Для котів, так.
Травами пан Микола не лише на життя заробляє, а й здоров'я ними зміцнює. Чаї заварює, додає у різноманітні страви та робить свої фірмові настоянки за родинними рецептами.
Це в нас кропив'янка, це в нас калганівка, це в нас з полині настоянка, а це з нагідок, які ми з вами бачили.
Це як абсент. Гірко.
Майстерно готує пан Микола не тільки цілющі настоянки. Кухар він теж вправний. І просто зараз за його рецептом ми приготуємо судака по-староушицьки.
У нас в Дністрі водиться дуже гарна риба судак. І от ми приготуємо судачок по староушицьких традиціях наших дідів, наших прадідів.
Судак – одна із найбільших риб сімейства окуневих. Зустрічаються навіть рибини довжиною до метра і вагою до 30 кілограмів. Судак любить чисті водойми. А ще судаком годують космонавтів, адже фосфору в ній більше, ніж у будь-якій іншій. Рибу надрізаємо, посипаємо сіллю, перцем, чебрецем та мелісою. Поливаємо соєвим соусом. Поки судак маринується, підготуємо овочі для гарніру. Нам потрібні перець, помідори, кабачок, часник.
Нарізаємо і посилаємо хорошу енергетику.
Кожну рибину обвалюємо у кукурудзяному борошні.
Йдемо смажити на мангалі. Потрібна олійка. От вона вже й шкваркотчить.
Тепер смажимо овочі.
Дуже смачно.
Я радий.
Слухайте, ви просто, пан Микола, ви кухар від Бога. Кам'янець-Подільський – це місто, яке надихає своєю неймовірною історією. Тут живуть найталановитіші люди, а готують так, що декілька зайвих кілограмів вам просто гарантовано. Тож, якщо ви ще не встигли побувати у цьому місті, негайно пакуйте валізи.